Вітаю! З вами Музей Вінниці. Мене звати Сергій Гула. І сьогодні ми з вами переглянемо кінохроніку, на якій зафільмовано кадри організації першої М Т С у Вінниці, а також підготовку трактористів для забезпечення цієї організації. У країні РАД відбувається масштабний експеримент у сільському господарстві, примусова колективізація та спроба масового використання тракторів для обробітку землі. У кадрах радянської кінопропаганди звіт про випуск курсантів-трактористів Вінницької тракторної майстерні. Чоловіки й жінки за кермом тракторів. Радянська влада всіляко пропагувала гендерну рівність та активно залучала жіноцтво до різних сфер соціального та економічного життя. На наступних кадрах курсанти оглядають трактор, імітуючи взаємодію з технікою. Ну і нарешті іспит. Учні успішно кермують тракторами по засніженій землі, прокладаючи шлях до кривавого сталінського штурму села. З метою контролю колективізації та обробітку землі з тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року радянська влада повсюдно запроваджувала машинно-тракторні станції. Вони мали обслуговувати і ремонтувати трактори, комбайни та іншу сільськогосподарську техніку. Давали її в оренду колгоспам. Перед нами у кадрі перша партія тракторів для новоствореної М Т С у Вінниці. Трактори «Маккормік Дірінг» американського виробництва. Їх Радянський Союз масово купував за золоту валюту, яку перед тим було конфісковано у так званої буржуазії або ж вилучено у населення. Згодом виробництво цих та інших тракторів було налагоджено і в Радянському Союзі. На машинобудівних заводах за проєктами тих же американців чи європейців. У кадрі інтертитр. До весняної сівби М Т С буде готова. Варто зазначити, що радянська влада використовувала М Т С як додаткову владну вертикаль, часто незалежно від місцевих партійних діячів, яким Сталін особисто не довіряв. Було спеціально введено посаду заступника директора політвідділу М Т С по роботі Ге Пе У. Він моніторив настрої населення на селі, вишукував найбільш невдоволених та застосовував до них репресивні заходи. Така особа мала повну самостійність у здійсненні агентурно-оперативної роботи. Згодом Сталін використав розгалужену мережу ем те есу для реалізації політики голодомору геноциду. Так, через ем те еси могли проводити хлібозаготівлю, могли карати одноосібників та колгоспи за невиконання планів хлібопоставок, могли надавати і забирати посівний матеріал або зернохліб на трудодні для голодних колгоспників. Працівники політвідділів ем те ес забезпечували охорону посівів та складів від селянства, яке пухло з голоду. Ось ми з вами переглянули Кадри кінохроніки, на яких зафільмовано переддень великої трагедії українства – Голодомору геноциду. І це були Вінницькі кінохроніки. З вами Сергій Гула. До нових зустрічей.